Вітаємо! Мене звати Яценко Микола, я лікар ветеринарної медицини. У черговому випуску рубрики «Варто знати» ми поговоримо про те, як підготуватися до зустрічі із вашим майбутнім домашнім улюбленцем. Обзавестися чотирилапими улюбленцями, напевно, мріє кожна дитина. І я думаю, що батьки чують ці бажання досить часто від своїх дітей. Та перш ніж виконувати бажання дитини, потрібно прийняти правильне рішення. Чому? Тому що це дуже важливий крок, він має бути виважений і має бути прийматися беземоційно, а зважено і розсудливо.
Якщо ваша дитина народилася в сім'ї, де не було домашньої тварини, то варто її підготувати до цього моменту. Міняти пісок у лотку, розчісувати зможуть малюки дошкільного віку. До 6 років діти із тваринами повинні знаходитися під наглядом дорослих. Молодший шкільний вік можуть долучатися до вигулу, середній шкільний вік та підлітки доглядають та взаємодіють із твариною без нагляду дорослих і можуть повністю доглядати за твариною.
Звичайно, у спілкуванні з домашніми тваринами, особливо коли ми говоримо про дітей, є дуже багато плюсів. Дитина і чотирилапий улюбленець зможуть стати справжніми друзями. Тварини заспокоюють дітей, вчать їх гуманності. Побутує навіть така думка, що дитина, у якої є вихованець, простіше йде на контакт із іншими людьми і не боїться контактувати з навколишнім світом. У дитини з'являється можливість пізнавати навколишній світ, виникає цікавість до літератури, як доглядати за твариною, як створити її оптимальні умови. Є такі випадки, коли присутність домашнього улюбленця навіть допомагає впоратися зі страхами та фобіями у дітей. А ще дитина відчуває себе не самотньою, і це покращує емоційний стан дитини. Але є і але, про які варто знати, і це теж важливі дуже речі. Далі ми про це розповімо вам детальніше. Перш за все, які ми повинні задати собі запитання, чи готові ми приділяти достатньо уваги нашому майбутньому улюбленцю? Це прогулянки, догляд, спілкування. Другий аспект – це фінанси. Але ж ми всі розуміємо, що поява чотирилапого улюбленця в родині несе додаткові фінансові витрати. Це облаштування необхідних умов, про які ми ще поговоримо згодом, харчування, відвідини ветеринара, догляд. На чому потрібно ще наголосити, це гнучкість робочого і відпочинкового графіку. Адже якщо ваша діяльність пов'язана із частою відсутністю вдома, чи буде на кого залишити вашого домашнього улюбленця і чи буде змога вашого улюбленця брати із собою.
Якщо ми на усі запитання, згадані вище, відповіли так і вже готові до зустрічі з нашим улюбленцем, не зайвим буде підготуватися до цього процесу. І мова йде не лише про моральне налаштування. Напередодні знайомства з твариною, з його новим помешканням облаштуйте місце для його відпочинку, зону для годування, там мисочки для їжі, тарілочки для води та лоточок із наповнювачем для туалету, якщо мова йде про кота. Варто подбати і про такі деталі, як іграшки, переноску, повідець, нашийник, царапку, якщо це кіт. Також не буде зайвим забезпечити йому безпечні умови. Із вільного доступу потрібно прибрати побутову хімію, дрібні предмети та вазони.
Якого ж улюбленця обрати? Насамперед, експерти радять зважити на темперамент дитини та тварини. Також, до прикладу, породу собаки потрібно обирати, зважаючи на умови проживання сім'ї, спосіб життя та особливості догляду за тією чи іншою твариною.
Додам, що одного бажання мати улюбленця певної породи чи керуватися модними віяннями замало, і більше того, так неправильно. Важливо більше мати інформацію про тварину, а саме про особливості темпераменту та догляду за нею, також в яких умовах проживала вона раніше, якщо мова йде про цуценя чи доросле кошеня або дорослу тварину. Щодо порід, то експерти виокремлюють низку, скажімо так, товариських котів і собак. До прикладу, це породи спаніель, золотистий ретривер, бігль, сенбернар. Серед котів наймиролюбнішими вважаються регдол, шотландська висловуха, сфінкс, мейкун. Але наголошую, тут також потрібно вважати на темперамент тварини та характер господаря. І ще один важливий аспект, на якому я хочу зупинитися окремо, це огляд у ветеринара. Чи це цуценя, чи це доросла тварина, завітати обов'язково необхідно на прийом до ветеринара. Спеціаліст огляне тварину, якщо необхідно, призначить дату планового щеплення. Додам, що від сказу потрібно вакцинувати домашню тварину щороку. А перед консультацією варто занотувати кілька важливих речей, до яких потрібно наголосити ветеринару. Це, зокрема, інформація про корм, яким зараз харчується ваш улюбленець, марку, кількість тощо, інформація про обробку від паразитів та відомості про поведінку тварину, звички, апетит, вагу та інше. Щоб мінімізувати стрес, знайдіть час привчити вашого улюбленця до подорожі в автомобілі, ще до відвідування ветеринарного лікаря. У такому випадку тварина не асоціюватиме поїздку із плановим чи позаплановим візитом до ветеринара. Існує безліч видів домашніх тварин, кожна з яких має свої особливості. Зважте всі за і проти, відтак відповідально поставтесь до того процесу і лише тоді приймайте остаточне рішення щодо нового члена вашої сім'ї. Нехай ваш улюбленець буде вашим другом та антистресом.